Сьогодні зі мною в студії Геннадій Кривошея, народний депутат України восьмого скликання, а нині він також очолює громадську раду при Київській міській державній адміністрації. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Мої вітання.
Політика, кажуть, брудна справа, принаймні таку, такий вислів часто можна почути. Наскільки там є місце християнським цінностям, принаймні, що ви поміщали, коли були в парламенті в восьмому скликанні? Чи є віруючими політики, чи здебільшого вони є атеїстами або агностиками?
А, ви знаєте, мабуть, якби не було віруючих політиків, то було б набагато гірше.
Це точно.
Тому і за мій період, п'ять років нашого скликання, ми бачили, наскільки віра допомагає в прийнятті багатьох рішень. І в цьому є не просто якийсь певний сенс, в цьому є позитив, на який налаштовується кожен політик, коли приймає якесь певне рішення. Так, не всі, можливо, є віруючими, не будемо казати, що всі там переслідують якісь там повноцінно тверезі ідеї, да, ідеї з Богом чи ідеї просто добра, милосердя, справедливості, але більшість, я вважаю, що саме такі були в нашому парламенті і, мабуть, зараз залишаються. Звичайно, ми не можемо зазирнути в душу кожного, але те, що е, кожен має нести певну відповідальність перед своїм народом, тому що, як на мене, то кожна людина, яка тебе обрала, чи навіть та людина, яка за тебе не, не, не обирала тебе, але заради якої ти служиш цій країні, вона повинна розуміти, що ти йдеш туди, в парламент, з чистою совістю, з метою саме захищати, оберігати і допомагати цим людям, які віддали тобі свій голос і своє право відстоювати Україну як всередині, так і на міжнародному рівні.
Давайте спробуємо, якщо можна коротко, у практичний спосіб пояснити, що може означати дотримуватися або реалізовувати християнські цінності або християнські цінності в політиці або в громадській діяльності. От у який спосіб це може бути проявлено і реалізовано? Бо люди часто говорять, моя віра – це лише справа моєї душі, це щось внутрішнє. Але, як в Біблії написано, віра без діл мертва. Яким способом можна виявити ці цінності і ці переконання? У яких рішеннях, у яких діях, у яких принципах?
Ну, саме так, в діях, в принципах, в вчинках. А, ну, ви знаєте, мабуть, відразу так не можна сказати. Для мене, наприклад, тут останніх два роки так сталося, що я ніколи не думав, що я буду так активно займатися питанням, наприклад, антикорупційної діяльності.
Mm.
І будучи там два роки членом антикорупційної ради при Міністерстві оборони, чи будучи зараз головою громадської ради, я, наприклад, вбачаю, що в розрізі своїх там завдань і покладених обов'язків є якраз виявлення цих корупційних зловживань, які можуть бути, тому що це досить важливо на сьогоднішній день. І коли ти скажімо так, є тією людиною, яка акцентує увагу того чиновника на, на тій чи іншій проблематиці, яка має певні корупційні прояви, то це теж, ну, я вважаю, що це теж є нашим обов'язком mm. також на цьому акцентувати увагу. І якщо ми скажемо, що, ну, ми ж бачимо, що наскільки сьогодні дуже багато цих скандалів, і так чи інакше ми повинні на це реагувати і повинні акцентувати на цьому увагу. Влада, в свою чергу, повинна також звертати на це увагу, тому що коли громадськість, не знаю, навіть народні депутати, депутати місцевих рад звертають увагу на проблему того чи іншого чиновника, влада повинна не очікувати, не затягувати того моменту, коли цей чиновник, ну, скажімо так, дії цього чиновника приведуть до того, що суспільство, люди вже будуть мати до нього великий негатив і, відповідно, будуть мати негатив до влади. І його, як то кажуть, потім важче відновити. Потрібно змінювати, потрібно давати можливість людям виправлятися. Ну, давайте так, Бог також дає можливість людям сповідатися і очікувати шанс на покаяння.
Да, шанс на покаяння. Да.
Але ми повинні розуміти не з тією метою, щоб потім повторювати цю помилку.
Повторювати.
Ми робимо це для того, і потрібно це робити для того, щоб не повторювати. Ми повинні акцентувати на цьому проблему, щоб більш такого не сталося. Ми повинні робити висновки, ми повинні розуміти, наскільки важливим сьогодні для кожної людини, яка дивиться на того чи іншого політика, наскільки важливим є довіра до цієї людини. Віра, в кінці кінців, в нього, тому що він є для них якимось, ну, хай не набагато, але вищим е, в розрізі, ну, наповнення влади, е, персоналія, яка може щось в цьому суспільстві вирішити. І коли влада втрачає цю довіру, коли влада втрачає, то це, мабуть, ну, досить погано. І тому я вважаю, що будь-які дії звичайної громадськості, людей, які акцентують на цьому увагу, вони, перш за все, повинні говорити на тому, що ця віра має зберігатися, а чиновник має робити все в межах, в них так прийнято у кожного чиновника, в межах і в спосіб, але в будь-якому випадку, як то кажуть, з вірою в душі, з повагою до тих людей, до яких ти хочеш в цьому суспільстві, для яких не так, для яких ти служиш, фактично, і яким ти зобов'язаний тим, що вони тобі дали повноту цієї влади.
Так, і добре, щоб це слово про служіння, воно було не лише гаслом, а справжньою формою реалізації їхніх повноважень. І я тут хочу ще в контексті ваших слів про антикорупцію і, безсумнівно, боротьба з корупцією, як і з будь-якою крадіжкою, є в тому числі християнською цінністю. І в Біблії написано: хто крав, більше не кради. І це не просто народне прислів'я, це текст Святого Письма. Тому дійсно і те, що ми називаємо як антикорупційна діяльність, звісно, це така діяльність, пов'язана з дотриманням законодавства і з правоохоронною роботою, але це практична реалізація того, що ми називаємо християнськими цінностями. Геннадій Кривошея сьогодні з нами в студії під час Національного дня молитви, народний депутат восьмого скликання і нині також голова громадської ради при Київській міській державній адміністрації.